Прості способи облаштувати кімнату в гуртожитку коледжу. Кімната в гуртожитку – як перетворити бетонну коробку в затишне гніздечко. Переїзд до гуртожитку – це величезний крок у житті будь-якого студента. Це перша серйозна самостійність, новий етап у формуванні особистості і, звичайно ж, абсолютно нові умови проживання. Часто кімната в гуртожитку залишає бажати кращого: холодні стіни, мінімальна меблі, відчуття безликості і загальної маси. Але не варто впадати у відчай. Перетворити цю бетонну коробку в затишний і функціональний простір, що відображає індивідуальність, цілком реально. І це не зажадає величезних витрат, досить трохи креативності і правильного підходу. Я пам'ятаю свій перший переїзд до гуртожитку. Кімната здавалася мені сірим і бездушним простором. Стіни тиснули, меблі були незручними, а загальне відчуття – переважне. Тоді я, як і багато, вирішила, що потрібно просто розвісити плакати і купити міні-холодильник. Але цього виявилося недостатньо. Кімната залишалася незручною, і я відчувала себе чужою в цьому просторі. Тоді я почала шукати інші способи зробити кімнату більш особистою і комфортною. І, повірте, результат перевершив всі мої очікування. Чому важливо облаштувати кімнату в гуртожитку? Облаштування кімнати в гуртожитку – це не просто питання естетики. Це важливий фактор, що впливає на психологічний стан і продуктивність студента. Затишний і організований простір сприяє зниженню стресу, поліпшенню концентрації і підвищенню загального рівня комфорту. Коли кімната виглядає і відчуває себе як будинок, студенту легше розслабитися після навчання, підготуватися до іспитів і просто відчувати себе комфортно. Уявіть собі, після важкого дня, проведеного за підручниками, ви повертаєтеся в кімнату, де панує хаос і відчуття безликості. Як ви думаєте, чи зможете ви розслабитися і налаштуватися на відпочинок? Ймовірно, ні. А тепер уявіть собі кімнату, де є м'який килимок, зручне крісло для читання, пара кімнатних рослин і кілька особистих речей, які нагадують про будинок. Різниця очевидна. Основні принципи створення затишного простору. Перш ніж приступити до облаштування, важливо визначитися з основними принципами, які будуть лежати в основі вашого дизайну. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити затишний і функціональний простір. Персоналізація – найголовніше зробити кімнату відображенням вашої особистості. Розвісьте фотографії, малюнки, привезіть улюблені речі з дому.
Нехай кімната буде розповідати вашу історію. Організація – безлад ворог затишку. Використовуйте органайзери, ящики, полиці, щоб зберігати речі в порядку. Це не тільки покращить зовнішній вигляд кімнати, але й допоможе вам краще зосередитися на навчанні. Текстиль. Текстиль – це один з найпростіших і ефективних способів додати тепла і затишку в кімнату. Використовуйте м'які пледи, декоративні подушки, пухнасті килими. Освітлення яскраве, але безжальне освітлення може зробити кімнату холодною і незатишною. Використовуйте настільні лампи, гірлянди, щоб створити більш м'яке і розслаблююче освітлення. Рослина. Кімнатні рослини не тільки прикрашають кімнату, але й очищають повітря і створюють більш приємну атмосферу. Вибирайте невибагливі рослини, які не вимагають особливого догляду. Бюджетні рішення для облаштування кімнати в гуртожитку. Облаштувати кімнату в гуртожитку не обов'язково дорого. Існує безліч бюджетних рішень, які допоможуть вам створити затишний і функціональний простір. Вторинний ринок. Відвідайте блошині ринки, ощадливі магазини або онлайн-платформи оголошень. Там можна знайти унікальні і недорогі предмети меблів і декору. D I Y проекти, зробіть що-небудь своїми руками. Наприклад, можна зшити декоративні подушки, зробити рамки для фотографій або розписати коробки для зберігання. Використовуйте те, що є, подумайте, які предмети меблів та декору у вас вже є, можливо, ви зможете використовувати їх по-новому. Попросіть у батьків, якщо у вас немає можливості придбати все необхідне, попросіть батьків допомогти вам. Спільні покупки, якщо ви живете в кімнаті з іншими студентами, можна купити деякі речі разом, щоб заощадити гроші. Мої особисті рекомендації. Гірлянди з вогниками – це мій особистий фаворит. Вони створюють неймовірно затишну і романтичну атмосферу. Я люблю вішати їх над ліжком або на стінах. М'який килимок, килимок під ліжком або біля робочого столу – це просто незамінне. Він робить кімнату більш теплою і комфортною. Фотографії в рамках. Рамки з фотографіями близьких людей – це відмінний спосіб зробити кімнату більш особистою і затишною. Зручне крісло або подушка для читання. Якщо ви любите читати, вам знадобиться зручне місце для цього. Невеликий настільний світильник, м'яке світло від настільної лампи допоможе вам розслабитися після навчання. Ароматичні свічки або дифузори, приємний аромат допоможе вам створити розслаблюючу атмосферу. Укладення.
Кімната в гуртожитку – це не просто місце для сну і навчання. Це ваш особистий куточок, де ви можете розслабитися, відпочити і відчути себе як вдома. Не бійтеся експериментувати, проявляти креативність і робити кімнату відображенням вашої індивідуальності. Пам'ятайте, що затишок – це не питання грошей, а питання підходу і бажання зробити простір комфортним і приємним для себе. Перетворіть свою кімнату в гуртожитку в справжній будинок, і навчання буде приносити вам тільки задоволення. Затишна кімната – це інвестиція у ваше благополуччя та продуктивність.